Так, друзі, всім привіт! Зовсім недавно, нещодавно у нас була така дуже казкова, крута поїздка, мандрівочка, відпочинок разом із сім'єю в такому дуже крутому місці, дуже тихому. Я б цю, я б цей відпочинок назвав би м- втеча від міста. У нас випала така просто чудова можливість поїхати на стару іспанську ферму далеко в горах. Це було круто. Тож, дякую усім підписникам за перегляд і особливо гостям каналу. Е, якщо вам подобається такий контент, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Це допоможе каналу розвиватися. Розвиваємо разом україномовний YouTube. Дякую. Тож поділюся з вами цими спогадами, а заодно занотую для нас на майбутнє. Під час подорожі були, звісно, просто неймовірні круті краєвиди. Ми ними просто насолоджувались.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience.
До речі, цей табір, ферма, я не знаю, як це правильно назвати, але вона нас зустріла українським прапором, так як це була зустріч для християнських українських сімейних пар.
Palm trees swaying with the ocean as my guide. Top down riding, let the West Coast vibes collide. Corner store stops, grab a drink, it's all good. Cruising through the streets of my neighborhood. Hey yo, West Coast, where the, the sun sets slow. Chilling with
Ну а далі ми просто милувалися краєвидами, насолоджувалися миттю, яка нам випала.
the homies, let that talk box glow. Barbecues and palm trees, vibe real tight. Retro beats bump beneath the moon tonight. Cali breeze blowing, let the funk take the floor. Some so smooth, leave 'em shouting for more. Yeah. Beach chair chilling, toes dug in the sand. With that bassline grooving, life feels so grand. Ayo, West Coast, coast, where the sun sets gold. Cruising past the waves, feel that rhythm unfold. Beachfronts to backyard, parties in sight. Under neon skies that
Ввечері нам влаштували дуже круту таку класну романтичну вечерю. Ну а після вечері була влаштована цікава програма.
Готовившие, Господь. Благослови программу, Господь, гостей, Господь, уста гостей наших, сердца их, Господь. Во имя Иисуса Христа, милости Твоей просим, присутствие и слово для каждого сердца.
Так що ця пісня буде відкриттям е, пісню. Я думаю, що цю пісню багато хто, можливо, декому, хто женився молодим і віруючими, цю пісню сто відсотків співав.
Наступного дня було трохи більше часу, і я походив трохи по фермі, по- подивився, познімав для вас відео. Знаходжуся просто в чудовому місці. Ми на такому сімейному відпочинку. От. І зараз вам покажу, де ми знаходимося. Ходімо. Буду показувати, що тут є. Негріта. Негріта. Так. Ось ця така будівля, це тут номери розташовані. В цій будівлі теж є номери. Ну, такий от столик класний. Тут що у нас ростуть? Кактуси, інжир. На котів дивишся?
Сижу, охраняю.
Ага, дивіться, які коти класні. О. На фермі було дуже багато різних зон, зони відпочинку, там басейни, е, просто спортмайданчик. От, і дуже круто. Дуже круто. Ну, ходімо далі. Ось вхід в цей будинок. Ось так виглядає це все. І ось це все далі, це теж вся територія цієї.
Участок пять на восемь где-то. Здесь один недостроенный домик. Здесь уже построенная постройка. Все удобства, вода, заезд.
І вам привіт. Ті-гі-гі. Привіт. Такі класні в тебе козята. Так, а тут у нас кури, собаки і павліни. А, і індики. Ой, який ти великий. Надутий. А там павичі.
До речі, волейбол ми програли, і мені ще довелося віджиматися двадцять п'ять разів. Ну а моя дружина відпочивала ось так.
Угу.
Дякую Богу за цю круту можливість відпочити ось так сім'єю. Ну і традиційно, звісно, нагадую, допомагати Збройним силам України. Це наш громадянський обов'язок. І кожен наша, і кожна наша допомога – це збереження життів і можливість повернутися нашим бійцям додому, до сім'ї. Ну, в принципі, на цьому в мене все. Тож дякую за перегляд і до нас-, до зустрічі в наступних відео. Бувайте!
Etching patterns, leaving.